Ка- Так, коротше, всім привіт! Сьогодні ви, як завжди, на каналі Strawberry. Сьогодні ми будемо грати в Dandy World. І сьогодні ми протестимо оцих от персонажів. Е, креветку я не буду тестити, тому що її, е, я вам навіть сові, е, совітую ніколи не куплять. Хоч вона і дешева, але ніяка. Навч- Почнемо, напевно, з, з Роджера. Я вам покажу, що предмет, до якого треба купити, тому що він, ну, пов... ну, повільний. Е, і ще є Ві, але Ві це вже, ну, для багачів. Тому що він, він не дешевий. Він не дешевий. Треба якийсь квест зробити. Так що поїхали. Надіюсь, зараз не вийде якийсь чу... чувачок, який мене просто уничтожить. Надіюсь. Так. Напевно, візьмемо оце. Чи бандан. І все. Так. Поїхали. Ну, я вже за кадром тут трохи пограв. І, і подивимося, докуди ми зможемо дійти. Так, що я тут бачу? Бокс. Бокс там Тіша. Мінус тим, що він дуже повільний. Ми, напевно, тут тепер граємо. Тому що стаміни багато тут тратиться. Коротше, він дуже добре робить машини. Ну, прям дуже добре. Я тут, напевно, програю. Тому що він дуже добре робить машини. Коротше, наступний, е, ну, у нас буде йти е, Тіша, але до Роджера купляйте стопудово або Зараз покажу, що треба купити до нього. Або, м, ну, якщо вам повезе, то ви маєте заповнити кревет, креветочку. Тут даний такий кирпич, він дає е, плюс любий speed е, е, десять відсотків. А тут є, е, коротше, така лампа. Купляйте її теж за тисячу, але тут треба вже п'ятдесят кімнат. Але тут же дає е, двадцять п'ять speed або run. Але це на е, десять секунд. Ого. Тут, коротше, сьогодні буде наче Шеллі часто спавниться. Значить, беремо е, Тішу. От Тіші є вже особливі бафи. Бокстена я не буду тестити, тому що я його в минулій серії тестив. От з Тіші вже можна робити машини, тому що у неї е, і Move Speed чотири, і Skill Check чотири. І якась там е, фіолетова штука, не пам'ятаю, що вона там робить. Вона теж три там. Але стаміна у неї е, два, дві. Дві зірочки. Ну, але в неї є е, якісь здібності. Ось. Стаміна, ну, стиль Ані. У неї все-таки екстра експі, експре. Ну, коротше, роблення машин чотири, stealing три і стаміна два. Нормально. У неї вже є особливі бафи, і вона дуже швидко ходить. От якщо подивитися з Роджером, то він дуже повільно йде. Ще у неї є особливий баф, це якась яка штука, вона на деякий час дає більше швидкості. Фі... О, Фіні це добре. Так. Ем, якщо вам подобається, як я теж е, тестирую, перевіряю персонажів, то ставте подобайку. А, ну, з цим персонажем вже можна грати. Ну, якщо ви хочете, можете купити. І Роджера, правда, Роджер буде тисячу стоїть, а цей п'ятсот. І Поппі, ну.
Тут ми, напевно, програємо. А ні, я вам поки. Якщо, щоб ви знали, Роджер дуже добре робить машини. Ну, прям не знаю наскільки, але добре. Блін, мене ще за задницю вкусить. Зараз я вам покажу, як робить Тіша машину. Ну, от просто, е, ну, тут просто, е, ну, ви побачили розмір. І все, типу. І тут дуже легко попадати. Ну і все. А у Роджера там і велика ця штука, і швидко заповнюється. Коротше. Ну, нормально. Ну, якщо у вас е, ви не хочете купляти Тішу, можете е, накупляти, додивитися відео до кінця. Воно буде недовгим, але корисним. Якраз от Фіні. Все. І наступний персонаж. Це у нас буде наче Тудлес. Я сам не знаю, що, що за персонаж. Ну, окей. Так, поїхали. Так, що? Фіні. Блін, що заповнилося. Поїхали. Наступний персонаж це у нас буде Тудлес. У неї е, skill check норм, move speed норм, стаміна норм, stealing чотири зірочки, expertise speed два. Ну, у неї теж е, є особливість, а ті, що, що там що-то літає. М, Так. Поїхали. Так, поїхали. М, Я думаю, що сьогодні може не повести, але для мене це самий любимий персонаж.
Я не знаю чому, але ну, з ним ре- реально легко грати. Я на ньому навіть випов... зробила на завдання, скоро ще два завдання зроблю. Але вони легкі, я можу за відео зробити, а потім вам показати апгрейд. Ну, що змінюється. Так, от бафи. І от. Що? Це хто такі? Я перший раз такого бачу. Резич Титан. Це ж не Титан, надіюсь. Мені що-то страшно стало. На кого я напала ще взагалі? Бокстон. А! А, ну тоді нормально. Я поняв, що це за чувак. Ні, ну якщо Боксман один, то ладно. Е, так, ми зробимо одну машину, напевно. А машина. О, що? Боксман сюди пішов. Але у всіх крутих персонажів, які дуже дорогі, у них тільки дві, ж- е, два життя. А Боксман щось не хоче від мене відстати, да? Ну, по... То що таке Боксман, блін? Ой, я вже одне завдання зробив. Так, ну поки що ми зроб... робимо. Ну, я думаю, дві машини можна і зробити. Ой, три машини. Ну, щоб зробити завдання, то можна три машини зробити.
Так, поїхали. Я думаю, що це буде дуже easy. І, і поки ви дивитеся, як ро- роблю машини, то можете поставити подобайку. Я думаю, скоро це відео за- вже закінчиться, тому що, ну, не довгеньке воно буде. А якщо ви хочете продовження, то я зроблю е, відео, де ми разом будемо з- е, грати з кимось, то наберіть е, хоча б десять переглядів. І тоді я е, подумаю, стоїть мені це робити, чи вам не подобається такий контент. Так. Ну, заспокойся. Чувак. Ну. Так. Геніально. Ладно, на цьому ми будемо закінчувати. Всім, хто сподобалося відео, ставте вподобайку. Подобаєчка. І пишіть коментар, що вам подобається такий контент, чи мені щось треба інше знімати. А на цьому так, подивимося, може, я щось заповнив за це відео. На жаль, ні. На цьому всім пока-пока. Всім пока-пока. Ви були на каналі Strawberry Cat. До нових зустрічей.